Турбота про громаду чи дріб'язковість влади. На сесії Рівнеради міський голова Рівного Володимир Хомко публічно заявив, що не підписуватиме містобудівні документи фірмі «Марк» на будівництво, директором якої є співвласник телеканалу «Рівне один». Мовляв, земельна ділянка виділялася для клумби.
Кусочок землі біля прокуратури. Знаєте, де колись була стара редакція Червоного е, Рівне вечірнє? І тут на сесії, коли обговорювали, я не пам'ятаю, по-моєму, Сергій Богданович Одарка, що це ми даємо під, для клумбочку для трави. Вони обіцяли, що там будуть висіяти траву, так чи ні?
Ну, щось так.
Щось таке. І от до мене прийшло вже не перший раз звернення, я навмисно не хочу сам приймати рішення. Там хочуть посадити семітажку. Фірма «Марк», яка взяла під клумбочку е, цю землю, тепер хочете посадити.
Тільки от міський голова Рівного забув, що видавати містобудівні умови він не може, а тільки профільне управління. Ба більше, на місці клумби будівництво ніяке не планується, розповідає директор фірми «Марк» Віктор Данилов.
Ну, оце, власне, та е, клумбочка десять на п'ятнадцять метрів, е, про збереження якої так опікується е, пан голова та міські обранці. Звісно, що тут ніхто нічого не збирався забудовувати, тому що це земля віддана е, в оренду, і ми за цю оренду справно платимо.
Міський голова Рівного Володимир Хомко доручив розібратися у цій ситуації профільній комісії.
Я прошу всіх ознайомитися з посадкою, з висотністю і дати на сесії офіційну оцінку, може там бути така будівля семиповерхова чи не може.
Чи то міський голова Рівного рахувати розучився, чи то знову не перевірив інформацію. Будівля має вирости не на клумбі, а поруч з нею, та не на сім поверхів, а на п'ять, з мансардою. Приміщення старого тубдиспансеру та земельну ділянку викупила фірма «Марк». Нині там розміщені офіси. Сама ж будівля у занедбаному стані. На фасаді плитка опадає, а у самому приміщенні пліснява, грибок та тріщини.
Розвалюється, е, гнилі комунікації, кілька разів був прорив теплотраси, е, протікає дах, е, практично, ну, і це споруда, яка не прикрашає, скажімо так, центр нашого міста.
Тож власник будівлі хоче зробити повну реконструкцію споруди, там ж розмістити офіси та нову студію телеканалу «Рівне один».
Місяця чотири-п'ять ми звертаємося до управління містобудування та архітектури з заявою про видачу містобудівних умов та обмежень і е, отримали вже три відмови від управління.
Одним з аргументів відмови – обмеження будівлі по висоті, хоч поруч споруди вищі, аніж заплановано керівництвом фірми «Марк».
Ми зменшили висотність нашої будівлі з фасадної сторони е, і зменшили її до трьох поверхів. Тобто фасад нашої будівлі, що виходить на вулицю шістнадцятого липня, він передбачає е, всього-навсього три поверхи висотою дванадцять метрів, що вписується в це обмеження. А вглиб ділянки ми вже збільшуємо висотність до шести поверхів.
Та навіть попри це дозвільних документів фірма «Марк» не отримала. Невже міський голова настільки образився на критичну оцінку його роботи, що аж публічно заявив неправду? Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.